Півроку тому Віталій проходив чемпіонат світу з кікбоксингу. Тоді у складі збірної України непогані результати показав черкащанин, викладач Академії пожежної безпеки Ігор Приходько. Та тріумфу нашого кікбоксера завадили судді. Вони віддали перевагу господарю чемпіонату. Тому до наступних змагань, які на нього чекали, а це був Кубок світу, черкаський спортсмен готувався наполегливо, аби повернутися додому з достойною нагородою.
Минулого разу я восени проводив, ну, виступав на чемпіонаті світу. От, і склалося так, там, якби я завоював бронзову медаль і досить в суперечливому поєдинку програв спортсмену з Італії. От, і ви знаєте, їхав на цей кубок з надією на те, що він там буде, і взяти реванш в нього.
Суперник не виправдав сподівання Приходька, він цього разу не взяв участі у змаганнях. Однак на нашого спортсмена чекали не менш видовищні бої. Хлопець на світовій арені провів три поєдинки. Завдяки насиченій підготовці кікбоксер з легкістю переміг усіх своїх суперників. У результаті змагань перемогу на Кубку світу з кікбоксингу у ваговій категорії до 81 кілограма оформив собі черкащанин Ігор Приходько.
Всі спортсмени були достойні, але, можливо, був я настільки готовий і досвідченіший, ніж вони, і я виграв всі три поєдинки, от, можна сказати, за явною перевагою. І в фіналі зустрівся з спортсменом із Росії і виграв в нього за явною перевагою.
Сьогодні Ігоря Приходька знають не лише як спортсмена, а й як тренера. На Кубку світу з кікбоксингу разом зі своїм наставником захищав честь України один з вихованців Ігоря Приходька, курсант Академії пожежної безпеки Андрій Тютюник. Хлопець уже має чимало нагород українського рівня. Тепер може похвалитися й міжнародною, говорить його тренер Ігор Приходько.
У півфіналі він зустрівся з чемпіоном світу, досить достойно виглядав і проводив поєдинок. В першому раунді вигравав, але трошки досвіду не хватило, фізичних сил, от, і поступився по очкам. В листопаді місяці буде чемпіонат Європи в Румунії. Плануємо більш якісніше підготуватися.
Наталя Кириленко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.